У дев'ятій лекції ми говорили про те, для чого потрібні показники, чому результати потрібно вимірювати за допомогою як кількісних, так і якісних показників, як дезагрегувати показники. А зараз ми поговоримо про складання плану моніторингу, а також про моніторинг, оцінювання та звітування, орієнтовані на результат. План моніторингу поруч з логічною моделлю, планом заходів та системою показників є одним з чотирьох інструментів R B M. План моніторингу результатів – це набір показників для всіх цілей, який дає змогу вимірювати прогрес у досягненні кінцевої мети та оцінювати на будь-якому етапі прогрес із досягнення кожної цілі. План моніторингу включає набір показників до кожної цілі, інформацію про центральний орган виконавчої влади, який буде відповідальний за збір та внесення інформації, також базові, проміжні та цільові значення показників, джерело даних, методи збору даних, а також періодичність збору даних. Розгляньмо, що таке початкові, проміжні та цільові значення показників. Базове значення вимірюється до початку реалізації політики. Цільове ми хочемо досягнути на кінець реалізації політики, а проміжне – це значення проміжних періодів, наприклад, на кінець кварталу. Часто на практиці бувають складнощі з визначенням базового значення показника. Але якщо ми не знайдемо можливість його заміряти, ми не зможемо використати відповідний показник. Під час розроблення плану моніторингу ви плануєте джерела даних, тобто звідки ви будете отримувати інформацію про значення показників. Джерела даних можуть бути первинні та вторинні. Первинні джерела даних – це ті, які безпосередньо збирає виконавець реформи, зокрема про безпосередніх отримувачів послуг. Вторинні джерела даних – це дані, які збирають інші організації для власних цілей. Варто одразу перевіряти наявність звітів міжнародних організацій ООН, О Б С Є, Рада Європи, а також міжнародних та українських громадських організацій і використовувати їх, оскільки це значно зменшить фінансові, часові та людські витрати на збір інформації. Далі ми визначаємо методи збору даних, зокрема аналіз законодавства, аналіз статистичної звітності, огляд наявних звітів за результатами досліджень, які провели партнерські організації, кількісні дослідження, зокрема дослідження громадської думки. Для глибшого розуміння потреб бенефіціарів використовують якісні методи досліджень, а саме фокус-групи, напівструктуровані та глибинні інтерв'ю. Коли ви плануєте методи збору даних, важливо пам'ятати, що проведення як кількісних, так і якісних досліджень потребує фінансування. Тому починати планування варто із доступної інформації. Для моніторингу необхідно також зазначити періодичність збору даних, зазвичай раз на квартал, але не рідше, ніж раз на рік.
Пам'ятаємо, що план моніторингу – це живий документ, який періодично оновлюється. А зараз ми поговоримо про моніторинг, оцінювання та звітування, орієнтовані на результат. Для чого нам потрібні моніторинг та оцінювання? Отримані дані допомагають у прийнятті рішень, дозволяють виявляти відхилення між фактичними результатами та запланованими і якомога раніше реагувати на ситуацію. Роблять комунікацію зі стейкхолдерами та бенефіціарами та звітування перед ними змістовними. Що таке моніторинг та оцінювання, орієнтовані на результат? Моніторинг та оцінювання, орієнтовані на результат, означають відстеження виконання завдань та заходів, прогрес впровадження, а також оцінку досягнення результатів політики. Ми моніторимо виконання заходів та завдань, а також досягнення цілей. Нагадаю, що кожне завдання складається з вичерпної кількості заходів. Відповідно, моніторинг виконання заходів дає можливість побачити прогрес у виконанні завдань. Якщо виконано всі заходи, це означає, що завдання виконано. Ми моніторимо досягнення цілей через збір і внесення фактичних значень показників та їх порівняння із запланованими значеннями. Якщо ми бачимо невідповідності, це означає, що необхідно коригувати курс реалізації політики. У чому ж різниця між моніторингом та оцінюванням? Різниця полягає у сфері їхнього застосування, частоті проведення та методах. Про це докладніше далі. Моніторинг проводиться на постійній основі, а оцінювання в конкретний момент реалізації політики. Моніторинг вимірює прогрес у виконанні заходів та завдань, а також прогрес у досягненні цілей. Оцінювання вимірює вплив, ефективність, результативність, а також пояснює причини успіху та невдач. Моніторинг дозволяє порівняти виконані заходи із запланованими та показує відхилення, а оцінювання показує причиново-наслідкові зв'язки між різними елементами політики. Під час моніторингу можуть використовувати автоматизовану систему збору даних. Під час оцінювання переважають зовнішні джерела збору даних. Основні поради щодо проведення ефективних моніторингу та оцінювання – це безперервність. Моніторинг проводиться постійно під час реалізації політики. Надійність зібраних даних. Важливо ретельно добирати методи та джерела збору даних, оскільки це впливає на достовірність та актуальність даних. Передача на аутсорс, тобто зовнішньому підряднику, певної частини моніторингу та оцінювання посилить комунікацію зі стейкхолдерами та бенефіціарами. Неупередженість. Оцінювання повинно бути максимально об'єктивним, проводитись без будь-якого тиску. Своєчасність. Оцінювання має проводитись періодично і завершуватися своєчасно, аби гарантувати цінність висновків оцінювання для політики. За результатами проведеного моніторингу та оцінювання виконавець готує звіт.
Залежно від цільової аудиторії, звіти бувають внутрішні, наприклад, для міністрів, зовнішні – для громадськості та перехідні, наприклад, для майбутнього складу уряду. Залежно від того, хто готує звіт, їх поділяють на внутрішні, такий звіт готує виконавець політики, та зовнішні, готують зовнішні експерти. Скажімо, звіт уряду України щодо прогресу з виконання Конвенції ООН про права дитини є внутрішнім звітом, а альтернативний звіт громадських організацій є зовнішнім звітом. Як можна зробити звіт змістовним? Звітуйте про зміни, а не про заходи. Звіти повинні бути орієнтованими на результат, тобто не перевантажені інформацією про процеси імплементації. Звітуйте про вирішення конкретних проблем суспільства. Наводьте докази. Наведіть у звіті фактичні достовірні дані, щоб проілюструвати та довести описані вами зміни. Поясніть ці дані, якщо необхідно. Вкажіть джерела інформації. Контекстуалізуйте досягнуті результати. Описова частина вашого звіту про результати повинна не лише описувати досягнуті зміни, а й достатньою мірою окреслювати контекст. Наприклад, в яких масштабах було досягнуто результату, в яких регіонах, які саме суспільні групи бенефіціари зазнали змін та наскільки вони численні – жінки, чоловіки, дівчатка та хлопчики, окремі групи, організації. Пояснення ефективності, зміни у політичному контексті, пандемії тощо. І, якщо можливо, опишіть прогрес, що пов'язаний із гендерною рівністю, правами людини та екологічною сталістю. Поширені помилки під час підготовки звітів. Основний зміст звіту присвячений виконанню заходів та завдань, тоді як досягнуті результати не враховані. У звіті складно знайти опис результатів або в ньому не згадується про те, як реалізовані заходи та завдання привели до отриманих результатів. Результати перераховані, але немає даних про фактично досягнуті показники. Звіт містить перелік результатів та фактичні дані щодо показників, але базові значення показників не вказано. Базові та цільові значення показників наведено в різних частинах звіту. Різниця між запланованими та фактично досягненими результатами не роз'яснюється. На цьому ми завершуємо наш онлайн-курс з методології управління, орієнтованого на результат. Сподіваємося, що вам було корисно і цікаво. Застосовуйте планування результатами на практиці, і ви зможете швидше досягати бажаних змін. На все добре!